Західне регіональне управління охороняє державний кордон з чотирма країнами Євросоюзу. Це Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія і країною пострадянського простору Молдова. Загальна протяжність кордону більше тисячі двохсот кілометрів. В межах Львівської області державний кордон охороняє Мостиський та Львівський прикордонні загони. Дійсно, ми відійшли від військової охорони державного кордону, перейшли, була сформована структура правоохоронного органу Державна прикордонна служба. У нас немає зараз прикордонних застав. Основним підрозділом охорони державного кордону є відділ прикордонної служби, який, основними завданнями якого є охорона державного кордону, підкреслю, охорона, а не оборона, і здійснення пропуску осіб транспортних засобів в пунктах пропуску. Якщо що стосується Львівської області, то у нас діють десять міжнародних пунктів пропуску, з яких реально функціонують вісім, в тому числі п'ять автомобільних – Рава-Руська, Грушів, Краківець, Шегині, Смільниця. Один авіаційний – це Львів аеропорт, і два залізничних – Мостиська, де здійснюється пропуск і осіб, і вантажів, і Рава-Руська. Планується в цьому місці відкриття пункту пропуска Угринів-Долгобичів в Сокальському районі. Особливістю охорони державного кордону є те, що охорона кордону здійснюється в тісному, в тісній співпраці з охороною, з прикордонною охороною суміжних країн. Вплоть до того, що наші спільні прикордонні наряди українсько-польські, українсько-словацькі, українсько-угорські, молдовські охороняють державний кордон як по нашій території, так і по території суміжної держави. Відбувається